Алло, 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 здорово, парні, на зв'язку департамент поліції. Щоб ви розуміли, оцей чатик, який у мене зараз по праву сторону чи по ліву сторону. Він в мене вже загружається 15 разів, не може ніяк загрузити. Я взагалі не знаю, що відбувається. У мене що-то, ну, бітрейт чомусь скаче, червона полоска. Пропуск кадрів некоректний. Ну, що то починається, сподіваюсь, стрім буде нормально працювати. А то це починає мене кумарити трошки. Такс. А я от в гаражі сиджу зі своєю малишкою. Да. Ха-ха-ха. Да, малишка у мене така красива. Блін, парні, мені потрібно, знаєте, я хочу купити собі одяг. Мені потрібен новий одяг, тому що вже в майці холодно, ну, ночі вже такі більш-менш холодні. Тому я думаю, варто буде купити для себе якийсь одяг. Так. Це сюди. Це сюди. Ага, я бачу, що в мене інтернет взагалі такий собі. Окей. Ну, зараз включу стрім, побачу, як він взагалі працює. Ну, як стрім взагалі працює. А, да ні, ну come on. Ну так собі працює, не бачу якихось там <clears throat> швидких рухів від нього, якщо чесно. Що в мене щось качає, чи що, я не розумію. Та ні, нічого не качає. Таке відбувається, я не розумію. Окей, ніби стрім впав в пріоритет. Зараз будемо дивитися. Окей. Ну, побачимо. По стрімі взагалі побачу. Блін, знову впав бітрейт, на червоний попав.
Ой-ой-ой. Який шикарний звук. Де моя водичка? А, тут є. <clears throat> Так, окей, парні, мені потрібно поїхати в магазин одягу та прикупити собі класні шмотки. Чуваки якось виконують Battle Pass. Я навіть не знаю, як відкрити. <laughs> Якщо чесно, я навіть не- Ага, ось, Battle Pass. От, ви можете тут його виконувати. Тут різні, прям різні плюшки, як глоки, грилі, бакси, сумки. Сумки, до речі, донат валюта, тобто. А, тому і преміум, тобто ти можеш його купити. А безкоштовний це пістолет, сумка з одягом. 100 тисяч? 10 тисяч баксів, рюкзак, блакитний марль. Бля, може ми. А що? Ага, та ні, не буду це робити, парень. Що тут взагалі цікавого такого є? О, я хочу подивитися головний приз безкоштовного Battle Pass. Бронежилет, окей. Ну і машинка така, а тут така машинка. Ну тут теж така собі. Але це. Ага, оцю машинку можна. Це, по-моєму, беха на 100-му рівні, то можеш і виграти. <clears throat> Стоп! Ага, нові завдання через 7 хвилин. Я вже перепудився, я думаю, що Battle Pass закінчиться через 7 хвилин. Коротше, якісь плюшки ти можеш тут взяти, да? Шприци, фура ось тут є. <clears throat> Нітро, бакс, чіп. Ну, такі, типа. Побавитись можна. Ну, мені рюкзаки, якби, з цього всього, що я бачу. <clears throat> Дуже прикольні рюкзаки і батискаф дуже класний. Це вартує того, щоб проходити Battle Pass. Ладно, парні, я їду тоді. Мені потрібен одяг. Я сподіваюся, що стрім не лагає.
My garage needs something like that to shine it up.
<clears throat> Так, у мене телефон не підключений до Ютуба, до Wi-Fi, вибачаюсь. Давайте подивимося, як взагалі працює <clears throat> стрім на телефоні. Подивимося, що все добре працює. Ну, відчутно. Я відчуваю на стрімі. Відчутно скоки FPS щось. Скоки. Бля, братан, вибачай. Та, диви, він мені середній палець показав. Приколу.
Тут, по-моєму, цікаві речі будуть продавати. Ну, бо це магазин елітний. Всі ми знаємо, що в штаті, ну, магазини поділені на одяг в магазинах поділений на класи. І тут, походу, елітний магазин. Тобто тут. Наші річ вітання. Привіт, бро. А і тут я зараз подивлюся такі, може. Ну, блін, мені спортивний теж подобається одяг, пацани. Ну, зараз давайте побачимо, що тут взагалі, які тут вибори є. В магазинчику. Тільки, блін, я не розумію, чому так власне працює у мене інтернет, я от сьогодні. Так, окей, я тут. Давайте подивимось <clears throat> на одяг, який тут присутній. Блін, ну ви самі бачите, як воно, блядь, лагає. От я не знаю, що таке відбувається з останнім часом. У мене бітрейт червоний, я не зрозумію чому. У мене бітрейт 23 тисячі, але він червоний. Давайте поставимо 23. Лучшее качество, применить. Так, ніби щось просто забирає у мене інтернет. Мене взагалі добре чути? Хоч можливо. Хоч це може все окей працює. Здесь окей. Повне обличчя. Ніхера я тут можу зняти. Господи боже мій. Я нічого не качаю взагалі, ну типа, чисто нічого не роблю. А вас всіх вітаю. А ми так одяг не подивимось, парні. Я щас, блядь. Ніби все добре, ну не все добре. Ніби. Ось щас повинно бути все добре. Зараз я там трошки поміняв.
Вот, ніби все працює. Мої наряди. Блін, у мене так багато літня. Денна. Давайте цю удалимо. Лейтенант. Я удалю теж. Сват залишу. Що це таке? А. Заступник шефа. Ага. Тактичний. Заступник шефа номер 2. Кадет. Ну що мій кадет? Мій. Це теж мені не потрібно. Що це таке? Все нехай буде. Так. Що я довго, типа, не побув, їбать, з вами. Так, парень, я не знаю, чи працює взагалі стрім чи ні. Тому що в мене, блін, він якби не дуже коректно працює. Зараз я подзвоню в техпідтримку.